Розмовляв я з техніком хлопчачим. Звучить класно, правда? Хлопчачий або пацанячий технік. Коротше, з техніком воєнним. Як воно буде, що воно буде. З одного боку, дуже мені полегшилася робота, бо стало зрозуміло, що не треба буде думати, як одночасно об'єднати зарядку, розрядку, різні напруги. Коротше, технічне завдання. Модуль універсальний РЕБа може працювати, має могти працювати як від 12, так і 24 вольт. Тому що невідомо, на яку машину будуть ставити, можуть перекидувати. І є машини з бортовою 24 вольта, є машини з бортовою 12 вольт. Акумулятори переключати туди-сюди хлопцям незручно, рейси можуть бути по 3-5 годин, навчені виключати РЕБ, коли машина стоїть. Тобто я роблю по старій схемі за своїми перетворювачами, котрі піднімають з 24 вольт грубо на 28. Відповідно, ми маємо готовий вхід на 24 вольта. Але треба забезпечити роботу від 12 вольт. Відповідно, треба потужний перетворювач близько пів кіловата на 24 вольта з 12. Такі є в продажі і відносно недорогі, 480 Вт. З GaN-модулями і одним звичайним я це перекриваю. І відповідно викидую акумулятори, беру малу коробку, бо воно буде в машині під сідушкою, за сідушкою, хрен зна як. Є варіант монтувати в кузові, але герметичність виникає питання. Дощу воно грубого не повинно боятися, особливо в окопах працює, в бліндажах. Єдине, що буду пам'ятати про цей момент і буду намагатися зробити так, щоб воно було максимально захищене від води. Чотири модулі настроєні я вже маю, це добре. З радіаторами тепер. Великий радіатор в велику коробку я поки відкидую, він залишається там, коли щось з того зробимо. Тим більше, що вже є 7 зремонтованих різних модулів, правда, на вищі частоти. Даровані радіатори точно використаю, тільки питання як. Мені треба розмістити 4 модуля в одну коробку, мені трохи з ними незручно. Бо якщо я їх поставлю так, в мене получаються незадіяні дві сторони. Що би не хотілося. Сюди я можу поставити по модулю, посередині на стик, ну якось не пасує. Не пасує воно якось на стик. Навіть 4 в мене з незадіяних получається поверхні. Раз, два і дві внутрішніх. 4 модуля стане, але тоді перетворювачі окремо не пасує. По висоті рознести теж не дуже добре, бо получиться так, що мені не вистачає. У нас є один модуль, наприклад, знизу. Тут би мало бути два модуля.
І я вже виходжу за рамки. Навіть з одним модулем получається ну так собі. І два вентилятора. Хіба якось, власне, так фантазувати, що один сюди, другий сюди. Мені не подобається. Принаймні поки що. На 2-3 діапазонний ці, в принципі, бомбезні. Чоловік турбується, писав, як вони по теплорежимах. А я не знаю, я ще не тестував, братику. Я не знаю, тому я хочу використати перевірений мною вже. Ах, кому термопасти помацьгати по писку. Я хочу попробувати використати вже перевірені радіатори. Вони мені не пасують по розміру попіздовж, але я їх можу ставити поперек. Я їх собі підрізаю, набираю товщину потрібну мені. Дві штуки, три вже не пасує. І ган-модулі мені стають бомбезно. Цей поперечний стик мені абсолютно не свербить. Це є дуже добре. І тут я можу поставити, по суті, 3, 2, точніше, 3. І вже би заліз і четвертий модуль, ось це 14 см висота, четвертий не залізе. Три залазять гарно, четвертий не залізе ніяк, ось тут 14 см. Але я маю можливість їх рознести це раз, а два при потребі між ними забамбурити якесь кріплення. В мене є четвертий модуль, він є більший. Відповідно, я би мав чи міг поставити, наприклад, сюди його. І відповідно тут я його двома гвинтами прикручу, а тут вже нема як. Але за рахунок розбіжності я, напевно, два модуля кидаю тут і притягую гвинтами до боковини коробки. А два модуля ставлю знизу. Можливо, мені влізе запхати три модуля. Може, я так і зроблю. Три модуля я поставлю оцих звичайних, а знизу буде один більший і DC-DC перетворювачі. Я проходжу по висоті, я проходжу по розмірах, я знаю вже їхні параметри. Їх мені вистачить з запасом. Два вентилятора, вивід назад. Тут будуть вентилятори, вивід назад. І відповідно я собі піктейли вивожу петлею на верхню частину, на бокову. Відповідно, воно захищене зверху від дощу, ніде нічого не капає. Утворюється канал продуву максимально і мінімальна електроніка. Вольтметр залишу класичний, вимикач рокер залишається. Хлопці окремо ставлять двополюсний, дуже потужний, з відключенням живлення від акумулятора. Оце, напевно, так воно і буде. Так приблизно виглядає розмітка.
І я маю, по суті, на два реба ще радіатори. Йду кланятися, щоб мені то врізали. Дальше собі тут трохи шліфану, як мені виходить. Ну та й ніби все. Як то кажуть, субота – ребний день. А то я собі працюю, бо радіатори прийдеться перенести на понеділок. Цю кришку я залишаю без змін. Цей ящик гірший піде під класичний акумулятор. Останній класичний акумулятор він буде для класичних ребів, які ми без сумніву ще будемо робити. Другий ящик розмічаю вольтметр як індикатор рівня роботи, один замикач на включення, а от роз'єми в нас будуть XT60 і XT90. Я їх думаю вивести зі сторони, де будуть виходити піктейли кабеля, щоб було зручніше, легше. І буде два роз'єма. Напевно, XT60 піде на 28 вольт і XT90 поставлю на 12 вольт, щоб не плуталося. Це будуть входи живлення. Відповідно, десь раз, два, три, чотири виходи, чи в ряд 4 виходи антен і два окремих конектора, щоб можна було підключати те чи інше живлення. Відповідно, тут собі розмічаю, що я вже можу різати сьогодні. З кришки відрізаю застібку, вона мені не потрібна, бо тут буде кріплення гвинтами. Продовжуємо продовжувати. Останні сонячні дні. То і женити останній акумулятор будемо на вулиці. Так сказати, на сонці. Гуляємо до останнього. Так, прокладки є, тут написи вже готові. Вже залаковано. Виріз на конектор сюди. І пігнали. Оп. Не попав. Ну так буває, треба трохи наслинити. З першого разу не завжди попадеш. О! І пішло. І пішло. А, до упору. Файно. Тепер зверху прокладку десь тут в мене є спеціально наготовлена. По висоті бомбезно і підпаяти під від. Є, порізав радіатори. Дякую Богдану за допомогу. Дякую за допомогу і перепрошую за те, що налякав. І слава Богу, що цілий. Різали, відрізали ось куски. І один пукнув. Розвалився. Він вже був тут, мав надрізи. І він просто в руках розвалився. Добре, що не поламало пилу, добре, що цілий Богдан. Ще раз перепрошую. З мого боку, може, було негарно в такому стані давати різати. Ну, як то кажуть, вибач. Причому то закусило. А ні, то закусило десь тут при різці, а розвалився він вже при При тому, як полетів по руках, то на списання на алюміній. Один тоді не обрізаємо поздовж, можна буде двоканалку якусь забабахати. Це алюміній на брухт. А тепер собі труцюю, підганяю і пхаю в коробку. Заводські нетрогані кінці докупи. Це маємо точку відліку, базову поверхню, чи як там дядько Максим кажуть. Люфт тут мінімальний. Відповідно, можу залишити. Може ще ось так, якщо рівніше. Ану. Та, о, так рівніше. Отак воно по базовій поверхні стоїть, а тут мені треба торцянути. Ото зараз буду шліфувати. Добре, фантазії втілені в життя. Маємо блок тимчасово скліщений. Тепер знову треба повертатися до розміщення. І як це зробити? І тут у нас виходить, напевно, з одного боку три модуля звичайних влазяться без жодних проблем. А з другого боку мені виходить один модуль і треба 4. 4 мені не влізеться ніяк. Можна попробувати 3. В нас є блоки ганівські, котрі споживають досить мало, і ми знаємо, що тягне. І напевно я так і буду робити. І я поставлю 3 перетворювача. Один буде працювати напряму на самий потужний неган модуль, другий буде працювати на два самих малопотужних, що споживають найменше GaN модуля. Ну і третій буде вже працювати незалежно на один GaN, який споживає найбільше. Струм в мене то повиписуваний, тому з тим можна буде розібратися. Інакше я не бачу варіантів, щоб це зробити. Причому мені треба ще цей блок додатково прижати. А це, до речі, допоможе мені їх і докупи скліщити. По-перше, я можу використати ось ці готові отвори. Теоретично, якщо отак піджену, то тут зможу дати планку і закріпити. Теоретично, хоча мені діаметр цей не найкраще підходить. Ну, то таке. Але з цього боку хотілося би мені поставити все ж таки більше модулів. Тобто, наприклад, 3 взяти сюди. Бо тут товстіший радіатор, тепловідвід кращий. Відповідно, ті три сюди. Ай, впало, зараз пастою мені стіл повимазує. Тоді виходить, що сюди мені потрібно ставити ось цей. Тут я собі окремо можу сверлитися, то не питання. Але як по розміщенню? Тут хай впритик, в будь-якому випадку сверлитися між ребра старатися. Тобто ось так. І тоді мені треба сверлитися в крайній ряд ребер. Це, в принципі, допустимо. І три модуля.
Напевно, так і буде. Якраз вентилятор один стає сюди, продуває добре, другий стає, продуває, а ці модулі менше гріються, і той, що буде посередині, він попадає та якби в якусь, можливо, мертву зону на один-два ребра, де буде стик вентиляторів. Це не буде проблемою, враховуючи, що вони на товстезній основі. Думаю, так воно і буде. Плюс, відповідно, цей модуль зверху буде мати додатковий прижим і теплозйом. Так тому і бути. З торця підуть вентилятори, відповідно, буде вихід, місце для виходу дроту, для виходу різця, так сказати. А з протилежного боку я буду виводити піктейли. Тут в мене місце на радіуси буде добре. Ну от якось так і роблю. Тут нерівності, треба буде то повибирати. Отут більше проблем, і тут треба буде все-таки ще окремо дві разом шліфувати. Для того мені треба взяти кусок алюмінію і на маленькі саморізи закріпити по торцях, щоб в мене вже був моноліт. Коротше, запихуйство, ну але на той раз так робимо. Люба бляшка на господарці може бути помічною. Кусок корита від якогось модного Lenovo. Вирізаю майже по розміру було, і тако гарно сідає в мене між ребра раз і два, на маленькі шурупчики в потай на постійно. І в мене жорстка конструкція, я собі зможу тут торцанути, шліфанути шліфмашинкою нормальне прилягання. Трошки сверління, пару шурупчиків. Отак во монолічу з двох боків, по розміру мені стає перфектно. Тут вентилятори 25-ки. Виріз, тут викид буде. Єдине, що я це планую втопити трохи глибше, щоби вивести піктейли сюди. Або на низ, то вже по обставинах. А коли воно в мене замонолічене, то я вже маю можливість шліфанути разом. І відповідно в мене вже прилягання бомбезне. Ще отут от грає пів міліметра, ще ту сторону треба шліфанути. Вже готовий розмічати модулі, коли бачу, що є ганджі. Тобто треба мені ще полірувати, шліфувати і верхню товсту частину. Вже насверлив отворів для кріплення з одного, з другого боку, ще тільки нарізати різьбу. Ну і йду пиляти верх, без варіантів. Впав мені шуруповерт в процесі роботи. Перестав працювати, але дивлюся, на акумуляторі всього-навсього відірвалося. То зовсім гнила збірка, зроблена ще роки 3 тому, по-моєму, чи 4, але все ще працює. Відірвалися контакти, луджу дальше, підпаююсь і в'їзду, нема часу щось робити гарно. То сижу, працюю, чоловік пише, донат. Зварку тобі задоначу.
Кажу, та зварка не так, щоб мені потрібно. От подарували, лежить розібрано, вже зробив діагностику, але нема часу розбиратись детальніше. Кажу, дякую, давайте щось корисніше. Корисніше на ту саму суму вийшли вентилятори до реба. Якраз от його і роблю. Маємо вентилятори. Частину забрав зразу, частина доїжджає, ото частина гвинтів і головне перетворювач DC-DC. Не пам'ятаю, чи говорив за концепцію. РЕБ буде без акумулятора і з двійним живленням 12 вольт і 24 вольти. Ото 24 вольти напряму буде валити на стандартні вже звичні перетворювачі. А якщо машина буде з 12-вольтовим живленням, то відповідно буде DC-DC перетворювач, котрий буде кидати 24 на ці перетворювачі, а ті вже на 28. Перетворювачі, ви вже знаєте, виходить 3, а не 4, ну так того разу буде, бо інакше я не запхаю. Розмічаю, думаю, що куди поставити, і зараз треба кріпити вентилятори, бо вже все решта в мене порозмічувано, порозсверлювано. Гарно, оці гвинти якраз будуть кріпити вентилятори, і отут один модуль. То якраз собі дивлюся, як місця тут обмаль. І якраз оці от мають сюди зайти, їх, напевно, треба буде підрізати і зробити або радіатор тут зверху, або просто планку. Цей модуль буде тоді надійно закріплений. Плюс, якщо я зверху ще щось дам, це буде додаткове охолодження, враховуючи, що він на тонкій підошві тут стоїть. Ну і цих три радіатора. Коротше, продовжую продовжувати з фасками, так як хотів дядя Володя. День не пройшов намарно. Маю напрацювання. Мене цікавить ширина модуля. 12 сантиметрів, грубо кажучи. Якщо брати 12 сантиметрів, в мене вже навіть на піктейли особливо місця нема, блін. А мені їх треба тут завалити. Треба буде якось передолити через двійний метал. Або давати максимально високо модуль. Якось воно мені виходить отак. І місце на піктейли малувато. Або сверлити прийдеться двійний метал, або зміщувати модуль догори максимально. І тоді на одиночному знизу місця буде більше, ніж достатньо. Напевно, так і будемо робити. Якраз в нас вентилятори підуть, тільки воно буде другим боком, отак стояти. Щоб тут просто вирізати, як в попередній, дупло. Тут буде отвір. Піктейли тоді будуть виходити знизу. Може, трохи незручно, але так буде, бо інакше не вийде. Чи воно по висоті стає? Так, чекайте, ще самим модулем похвастаюсь. Отже, три DC-DC-шки, модуль, дроти тут будуть загнуті сюди. Чи воно стає в корпус? Ану. Стає, як пити дати, стає. О! Тільки ще загнати треба буде сюди в кут. Я весь в термопасті.
Навіть може його на сам низ кинути, і тоді тут місця вистачить. Не знаю, зараз буду дивитися. Я все ж таки схильний давати догори. Отак. Трохи тут воно туго буде з краю, але то рихтанеться молотком. Або навіть з зазором дам, це не проблема, не питання. Отак. Ніби добре. Тепер треба ще десь придумати, куди поставити перетворювач. Повишайки з 12 на 24. Тут його особливо варіантів немає, де ставити. Мені би хотілося залишити обдув, тому, напевно, його якось десь отак от на стінку. О, таким макаром. Тоді буде його обдув зі всіх боків майже. Плюс повітря догори буде йти. Ну, не знаю, наскільки це добре. Чи зле отак десь посередині його валити. Буде обдув від вентилятора, вихід. Напевно, варто додатково ще просверлити один-два ряда отворів для покращення вентиляції. Хоча тут ще зверху буде гарна щілина. Теоретично перетворювач можна на кришку прибамбурити. Тоді обдув якраз буде поверху. Він 480 ватний, його мені має вистачити повністю. На низ трохи незручно, бо там є горб від форми коробки. Спереду нема місця, лишається або задня бокова стінка, або верхня стінка. От якось так. Теоретично, можливо, він залізе знизу. Ні, не залізе. Знизу він не залізе. Загалом, в принципі, запхаю. На цей раз запхаю, якось воно буде. Ось така конструкція. Добре, поки ще не стемніло і сухо, думаю, як тут то організувати. Бо все ж таки мені би хотілося піктейли бачити зверху. Це зручніше для монтажу. Так само по тій же причині DC-DC перетворювачі я залишаю зверху, щоб до них був доступ і в випадку чого можна було швидко, зручно поміряти, що тут відбувається. Добре, продовжуємо продовжувати. Менше змінних, тим скоріше йде робота. Поїхали. Відмічаю низ і знов поїхали.
Маємо віконечко. Отак. Це сюди радіатор буде виходити, а знизу розміщаємо пігтейли. Ще трохи часу і в мене готові виходи на конектори. Отак воно тут буде. 4 діапазона, всі зразу виходять тут. Відповідно, отвір під радіатори. Відповідно, всередині модуль якраз під ними. Все екрановано, проблем не повинно бути ніяких. Єдине питання, куди мені тепер живлення виводити 12 і 24 вольти. Тут у нас буде вмикач, але з торця якось незручно. Може десь тут знизу, але тут ручка заважає. Напевно, все ж таки десь тут буду ставити два роз'єми. Тільки питання, чи понижче, чи вище. Треба подумати, як буде краще. Мусить бути два роз'єми XT60, XT90. Тут вже я їх не бачу, тут не пасує. Чуть підпилюю і стає як рівне. Бомбезно. Розмітити тепер потрібно точки кріплення радіатора до корпуса. І перевірити, чи закривається кришка ще обов'язково. О, от з чого треба почати. Навіть з отворами кріплення майже вгадав. Тут гарно, по висоті теж. З другого боку воно мусить чуть-чуть поправитись, але воно все стає. О, тут можна поправити, воно стане. І тут стане. Коротше, стає. Гарно. Ми все ближче до фіналу. Так як то ставити, так можна. Добре, знизу роблю дрібнесенькі два отвори, три, щоб у випадку, як десь щось затече, щоб вода могла стекти. Щілина буде попереду, зверху і знизу. Її залишу. Вона буде забезпечувати додатковий обдув по DC-DC-шках. Тобто щось сюдою буде вертатися, будуть якісь зациклювання, це не біда. Досвід підказує, що має справитись. Залишилось розмістити перетворювач і вивести конектори живлення. Рівно 16 см має модуль з модулями завад. Приблизно тут він завершується. Я хочу не штукувати силові, особливо по 12. Тобто мені треба зробити так, щоб десь тут, де буде вивід, чи тут, чи там, з якого боку зараз неважливо, щоб я до нього дотягнувся. Я хочу зберегти обдув зі всіх боків і мінімально заваджати протоку. Десь сюди буде якраз кришка ззовні заходити. І приблизно на такій відстані я собі його планую монтувати. Відмічаю отвори. Єдине, що його нема до чого прикрутити, треба буде наскрізь гайки гвинти собачити. Мав би він так стояти з протилежного боку. Чуєте? А якщо ми все ж таки його прикрутимо, наприклад, попасти ось тут між ребра Раз. Умовно два. Умовно три. І на маленькі саморізи або гвинти навіть різьбу нарізати в цьому цамі. Раз. Приблизно з того самого рівня 2 і 3. І 6 гвинтиків його будуть тримати. О, це би було гарно, як на мене. Зараз розмічу центри. Так, він десь там в глибині буде стояти. Хтось мені XT90 з затичками задонатив. Дякую, якраз використаю. Ідеальний трафарет. Отак я собі зроблю, що сюди в мене піде XT90, а тут буде XT60. Якраз на нього також підуть дроти і далі на систему. Коротше, бомбічні. Отак я то бачу. Два роз'єма, вольтметр і вимикач. Вимикач один. Так просили. Не бачу сенсу вмикати модулі окремо. Знежирюю, фарбую, а завтра зранку продовжимо.